Ну, магнію, якщо виносить нас десь 0,14 кг на гектар, одна тонна продукції, це вважаємо, що 20 тонн тих самих виносить там 2,8 кг. Приблизно в 1 кг сульфату магнію знаходиться 16% самого магнію. Нам потрібно для дерева, ми посчитали, що 20 тонн урожаю, 2,8 кг. Значить, мені треба внести його в ґрунт і по листю. В ґрунт я приблизно буду вносити сюди 10 кг сульфату магнію на гектар. Це якщо взяти на одне дерево, беремо цих 10, ділимо на 1500, це у нас виходить приблизно десь 60 грам на одне дерево. Також сульфат магнію можна вносити як під час перекопування, чи передісковку, чи, можливо, розвести його з водою, полити під дерево, і все буде добре. Ну і плюс навесні я так само вношу сульфат магнію по листю, проводжу два оприскування, тому що магній дуже гарно, як залізо, дає на фотосинтез. Переважно, що після цвітіння два рази, наприклад, з інтервалом 10 днів по 3 кг на гектар, або тих самих 30 грам на 10 літрів води, вприскую сад, вистачає. Так, якщо ви хочете отримати дуже гарний урожай на наступний рік, постарайтеся з осені забезпечити яблуню всіма мікроелементами, які вона потребує. Ну і на протязі року наступного також під час оприскування, чи якщо можете зробити фертигацію, ці самі елементи в правильних нормах внести. І ви отримаєте цей гарний урожай, який буде вас радувати.